З орнаментами свободи та символами незламності. У таких вбраннях ірпінці зібралися сьогодні біля храму Покрови Божої Матері. З нагоди Дня Незалежності тут відкрили перший в Україні пам'ятний знак на честь бійців територіальної оборони. Саме вони першими взяли до рук зброю та стали на захист рідного міста.
Я хочу подякувати всім і кожному, хто захищав саме Ірпінь. Бо в Ірпіні був перелом, Ірпінь закрив собою Київ, і саме тут була перша перемога. На жаль, ця перемога досталася дуже високою ціною. Це 38 наших хлопців з територіальної оборони загинуло. 50 військовослужбовців загинуло. Більше ніж 300 мирних мешканців. Я хочу побажати всім саме головне сьогодні – це перемоги. Ми обов'язково переможемо. Всім дуже дякую. І слава Україні!
Сили територіальної оборони – це не тільки Збройні сили, це всі ми з вами всі встали і, починаючи з перших днів, давали відсіч збройної агресії. Тому цей день, я рахую, для відкриття цього пам'ятника це дуже-дуже важливий.
Хлопці з тероборони, величезне вам дякуємо, низький уклін від всіх цієї громади. І я переконаний, що ми будемо боронити Ірпінь, ми будемо боронити Україну будь-якою ціною. Слава Україні!
На відкритті пам'ятного знаку сум і радість змішалися воєдино. Бійцям тероборони вручили відзнаки третього ступеня за особливу службу, а їх командирам – нагрудні знаки пошани. Та, на жаль, не всі відзнаки вручали захисникам особисто. Орденом добровольця 38 бійців тероборони нагородили посмертно. Їх отримали рідні загиблих. Ірина Анатолівна розповідає, її син Ігор воював з 2014 року, був учасником АТО, боронив схід України. А коли росіяни прийшли в Ірпінь, він із першого дня пішов захищати рідне місто.
В цей день я відчуваю, як кажуть, і радість, і сум, і гордість за свого сина, тому що він дійсно був, для нас він герой. І ми віримо, що все буде добре, все, Україна буде, переможе, і ми будемо жити далі в своєму рідному місті, в своїй Україні.
Готові до спротиву. Це гасло тероборони викарбоване на пам'ятному знакові. Тож якщо ворог надумає посунути в Ірпінь ще раз, бійці тероборони дадуть гідну відсіч.
Якщо буде загроза нашому Ірпіню, нашій Україні зі сторони Білорусі знову, наш підрозділ перший вийде захищати цей напрямок.
Ми готові зустріти ворога в будь-який час, в будь-який день, в будь-який момент. Тому без варіантів ми готові зустріти ворога.
Цього дня пам'ять загиблих захисників шанували також на алеї героїв АТО.